Так, доброго дня нам усім. Мальчики, дівчатки. Усі, усі. Так. Сказати вам хочеться велике спасибі. Не знаю за що. За все. Понимаєте? Не підбереш отдельно за що. За все. За те, що дивитеся, за те, що підписуєтеся, за те, що вірите, за те, що коментуєте особе. Велике спасибі вам усім. Понимаєте, за лайки. Ну, за все. Понимаєте, Ютуб робимо ми. Тобто я розказую, ви дивитеся, не будете ви дивитися, я не буду розказувати. Тобто Ютуб це таке, що ну, от ми робимо його вмісті з вами. Правда. Телеграм там є, підписуйтеся. Молодці, ви підписуєтеся. Ну, і будемо далі трошки знімати. Є теми, є, є про що балакати, є про що побалакати. Ой, в нас весна, наконець-то. Ось у нас така черешенька зацвіла. Гребемося, робимо, гадаємо, знімаємо. Все в усиленому темпі. Надо на кладбище ще піти, трошки поприбирати там. Ну, в общем, займаємося. Як всі люди, так і ми. Понімаєш, війна війною, а українець, мабуть, така людина, чи українці такі люди, що, понімаєш, і дерева повинні бути побілені, і хати побілені, і все зроблено, і черешня должна цвісти, і все должно бути. Отак пчолки. Українці це ті самі бджілки, пчолки, як хто називає. Понімаєш, дай Бог нам вистояти, видержати. Да, дай Бог тварям тим получити те, що вони заслужили получити. От такі діла. Так що велике-велике дякую. Це від душі кажу, це не того, що там якісь такі слова. Це дійсно, дійсно. Це дуже важно. Одним словом, це дуже важно. Якщо хтось це каже, що не важно, ну не важно, це день, два, неділя, поки ти не поймеш, що там, як там, будуть дивитися, не будуть. Ну, то есть це ще не важно, бо ти ще цього не розумієш. Уже якщо воно починає там, то це важно все. Важно. Ваші підписки важні, ваші просмотри важні, ваші коментарі важні, лайки важні, дізлайки важні, все важно. Тобто це ти общаєшся, от, понімаєш, з тобою общаються і ти общаєшся. Так що, так що давайте будемо разом. Разом все це вистоїмо, разом. Карти брала, буду, бу- брала і буду брати, казала і буду казати, кому нравиться, кому не нравиться, те, що карта показує. Карта це така, понімаєш, це така система, що немає, що вона за них, чи за нас, чи вона за кого. Карта показує, старається вивести людину з, з будь-якої ситуації. Тобто, ну, от дзвоните ви, чи там приїжджають, чи приходять до мене. Карта старається вивести з ситуації, щоб людина от зробила так і було хорошо. Тобто карта це не те, що там от зараз погане про тих чи про тих. Ми балакаємо і про тих, і про цих, і про наших, і про ваших. Про все це ми балакаємо, ви це знаєте. Тобто немає тут такого. Ну, давайте подивимося, там уже всі передивилися, оцей Пентагон.
Там якесь сліття документів було, я дуже і не це, і тут хто зна що й писати. Ось написала Пентагон. Все. Що далі сюди писати, не знаю абсолютно, бо я його, як то воно пройшло мимо мене. Ну, давайте подивимося Пентагон, там слід, злили якісь документи, хто, для чого, чим воно це кінчиться, закінчиться. Тобто давайте подивимося чуть-чуть от цю тему. Якісь теми все одно треба дивитися. Давайте подивимося. Так. А ну. Яка? Ну, для когось дуже важко. Для когось, понімаєш, для когось це с- злиття інформації, вона не, воно не пройде даром. Тобто навіть ми беремо цю саму Україну. Для когось воно даром не пройде. Тобто не всі будуть щасливі, чи не всі щасливі й довольні, що якась інформація там вилилася. Є люди в Україні, ми українці, ми за Україну зразу балакаємо. І люди, для яких дуже важко це буде. За цим грузом, з тим, що вилилося, от вилилося, інформація, яка там, для них буде важко цей груз нести. Тобто карта це показує. Не просто так, не хухри-мухри показує. Ну, от бачиш, задействовані ті самі гроші, задействовані ті самі люди, які, понімаєш, от по цих двох картах, от я б сказала, люди, які на телевізорі одне, чи там десь вони одні, а зовсім за телевізором, ну так будемо називати, за телевізором вони зовсім другі люди. Другі цінності в них, другі поняття, все друге, все друге. От для цих людей буде важко. Понімаєш, той, хто відкритий, той, хто от, тому немає чого, от, немає тут інформації про тих людей. А є люди, які дійсно зажаті, от, понімаєш, в яких ограничення є, ну, от, як сказати, він, вона щось робить і понімає, що за ним, за нею дивляться. Дивляться. Понімаєш, через що ограничення, через що людина, знаєш, маневрує і туди, і сюди, туди, і сюди. От для тих людей є і це. Ну, комусь це нужно було. По карті дев'ятки кубків, то комусь це нужно було. Для когось це важно, для когось це нужно було. Далі подивимося. Ну, комусь емоції, там, в когось емоції через край. Не знаю, тут як по п'яти картах, я б сказала, за когось дуже жопу раніше, раніше от як то тянули, а тепер за цю людину, знаєш, ця людина йде як в отшельника, і ця людина йде як брошена усі, усіма. Понімаєш, хоча в цієї людини от по п'ятерки мечей все оружие. Тобто людина, яка знала багато чого, багато чого того, що не треба знати, і багато про кого. Тому що п'ятерка – це таке, ну, знаєш, окруження людей, це не одна людина, і не в парі. А є людина, яка от на цю людину воно все показує. Це Пентагон ми дивимося. Да? Да, оце, а за кого ж це так в Україні? А на кого ж це так в Україні? Що ж це за інформація, чи що це, це таке? Секретні документи якісь? А про кого це?
Лю- Людина, яка дуже довго старалася по четвірки пентаклей, ну, знаєш, сказати, закривати своє лице. Тобто, отак, як я кажу, от по телевізору одне, чи там не телевізор, ну от на публіку одне, а в закритому поміщенні зовсім друге. У нас для кого ця війна? А для кого це війна? Що це за такі документи? Бачу, я це раніше не дивилась. Так, хтось, хто хотів, понімаєш, по сонцю, щоб багато чого не було публічно висвітлено. Ну, от сонце — це світ. Це тобто те, що в темноті там скривалося, по сонцю воно все висвітляється. От хтось, хтось, хто от п'ятерки, от мужик якийсь, який вроді все оружие в нього в руках. Секрети якісь, там п'яте, десяте, щось він знав, щось він, понімаєш? І для нього, от зараз те, що ми беремо Пентагони, оця документи, от для нього цей страх, що багато чого буде понятного, ну для нього це дійсно страх. Ну, тому що чого страх? Того, що десятка жезлів. То, що людина не розуміє, як це тягнуть далі. Понімаєш? І що тут далі йде? Король пентаклей. Тобто король, який, який собі ціну знає хорошо. Який вісомий король. Від, я- ну, від слова якого там багато чого залежало. Ну, не імператор, не імператор. Якби тут перша карта імператора йшла, сказав би, це, ну, може бути наш президент, тому що ми за Україну балакаємо. Ні, це біля президента, ну це король пентаклі, тобто, да. Король, король, в якого самооценка, ну, даже я не, ну, як сказати, тим більше біля карти сонця. Ну, от він себе вже не те, що, не те, що ходить ногами, а носить себе прям. Тобто потеряв, як то реальність потерялася в людини. Ну, а тепер що? А тепер що, уїжджати треба, чи що? Бистренько, бистренько уїжджати треба. А тепер що? А тепер боль перенесе. Оця людинка, оцей мужичок по пентаклях. Или це земляний знак, или це дійсно людина, яка, понімаєш, яка, яка себе переоцінила. І от, понімаю, а з другої сторони, от біля нього карта сонця. Отак хотілося сонця, отак хотілося сам собі любимому тепла, добра, грошей і всього остального, що, понімаєш, що боль, боль переносили, ну от, боль переносили другі люди. Ну, хто ж це такий? І карта, ну тут бачиш, тут в будущому падає, ну от побачимо, як карта покаже. Фамілії, імен карта не напише. А от побачимо, кому в будущому, от по тройки мечей, по тройки жезлів, понімаєш, для кого будуще буде дуже таке непросте. От для кого буде будуще непросте, хто біля руля, так сказати, от для цього карта показує, оце слив інформації було. Так а що це для однієї людини було? Ну, щоб одну людину висвітити так. Дуже стирати полотенечко це.
Це одна людина, для однієї людини був слив якийсь. До того, щоб коснулась одну людину. Ну, по-своєму теж, да. По-своєму теж, да. Потому що, потому що треба щось зробити так, щоб йому не дати більше піднятися. Чи їй, чи йому. Ну, король це йому більше ж тут. Понімаєш, що по десятки мечей, щоб ця людина, ну, така ситуація така була, щоб, ну, от він уже більше не, ну, голову не підняв, ну, нічого не міг уже, все, на цьому точка ставиться. Десятка мечей, ну, десятка — це взагалі остання карта. А тут дві десятки, жезлова і десятка мечей. Тобто йому як не дають далі, знаєш, як ото кислород перекривають через оцей Пентагон, через оці документи і через оце все, от йому як перекривається кислород. Ну тут тайна, тут все одно, тут бачиш, тут по Верховній Жриці можна балакати, можна догадуватися, а будемо ми знати тоді, коли хтось буде через переходи, проходити через от, а через те, що люди проходили. Тут не треба казати, боль, не боль, люди ще більшу боль переносять. Так що тут таке. Тут хто що заслужив, той те й получить. І може ця людина, вона б, знаєш, без Пентагону б цього й не отримала. А от з витоком цієї інформації, і тут за солдатів теж ще щось іде. Тобто тут виток був і за пажів. Ну, тобто наші воєнні, наші військові. А ну що тут за них подивимося, от пажі взяти. Що тут було? Що? Ну, перша йде людина. Людина, яка, ну, не імператор. Якби карта імператор, сказати би імперія, імператор, а все. Ну, бачиш, для когось роблять пусту жизнь. Щоб пустота впереді була. Ну, а за пажів. Король жезлів, десятка пентаклів, карта мага. Ну, не знаю. Тут те, що примерно було, якщо за пажів, от за армію, українську армію, якщо був там виток якоїсь інформації, то примерно тут цей виток інформації не дав більше того, що, ну, от, ті, хто послухали це, понімають ще більше, що все, все в Україні є зараз. Тобто, якщо злита інформація, і там були українські воєнні, українські, ну, війна Росія, Україна, то, понімаєш, там більше, чим, ну, вони можуть більше тільки понімати, що в Україні все є. Тобто це може бути і за наступ інформація, що є з чим наступати, і на коли там наступати. Ну, хтось, примерно, за українську, якщо беремо військові, то хто, комусь хотілося проманіпулювати. Тобто якась маніпуляція була. Ну, примерно, якщо по цих картах, оцих брати картах, то тут кацапи повинні ще більше злякатися. Якщо це для кацапів чи для кого, тут кацапи ще повинні більше подумати. Що дійсно готовиться щось, що дійсно є з чим напад, ну, от, йти в наступлення. І по карті мага тут все, все те, що треба, Україна, ну, як сказати, в силі зробити.
По землі, по небу, по воді, ну, тобто Україна в силі зробити, хоч щоб там не висло. Тут оця людина, це інтересно. От будуще цієї людини, тут карта інтересна, тому що, якби сказати, от бачиш, тут Верховна Жриця, білий стовп і чорний стовп. Ну, тобто, понімаєш, людина може казатися білою пушистою, в то же время одвернулася, і вона чорненька, гниленька людинка ця. Понімаєш, тут, тут, тут будуще от цієї людини, от воно більш, ну, більш подумати є, якщо когось це касається лично, тут є про що подумати. А українські воєнні, тут більше, тут більше даже, якщо інформація відкривалася, то відкривалася для, ну, не для того, а от те, що в Україні є, з чим робити цей наступ. Ну і що ще, давайте подивимося, що ще військові. Що ще військові? Ну, скоро, все почнеться скоро. Свято наближається. Понімаєш? І от кацапам хочеться сказати, що не брешіть самі собі. Понімаєш? І от тут імператор, і карта правосуддя. Ну, да. Жде, жде, український народ жде, український імператор цей самий жде. Понімаєш? Жде. От колись воно для нас було, от всі карти покажу, колись ця перемога, колись оцей наступ, який ми готуємо зараз, понімаєш, він був дуже далекий. Тобто мені вроді, знаєш, як от ця карта показує, що ну, хрен зна хто до цього дойде. Тобто дуже далеко, як ото зірки на небі, отак від нас був колись оцей контрнаступ, понімаєш? А зараз карта, дійсно карта імператор, імперія наша вся, от жде цього правосуддя. От дійсно дать по соплям так, щоб покоління українських людей далі оцих кацапів в образ не бачили. Нічого, тут єдине, що сімерка мечей, а ну зараз сімерку цю відкриємо. І все буде стремительно, все по восьмерки мечей, чи в жезлів тут карта все стремительно, по скорості йде. Тобто лягли спати не знаємо, проснулися, знаємо те, що не знали. А ну що сімерка мечей. Ну що ж сімерка мечей? Що діло в тому, що тут самому і цьому пентагону треба дивитися, тут, тут карта систему треба як-то міняти. Тобто повністю должна система мінятися. Тому що, ну як сказати, ну, ну це не останній случай, який там, якщо щось воно виброшено, викинуто із важної інформації. Діло в тому, що щоб тут далі цього не повторялося.
І нема тут, бачиш, тут карта йде на пажа, тобто на молодих людей. Тобто і молода людина, і молоді люди все це викинули. А тут карта показує, що це брехня. Тут спеці, тут грамотні люди, які це викинули, для чогось вони це викинули. Ну, країна від цього пострада чи ні? Ну, давайте так. Хто це за людина, поживемо, побачимо. Карта показує, що все це ми побачимо на собі. Тобто це не буде скрито. Більш карта показує, що скрита була життя його до цього. Його король пада, да. Його життя була до цього більш скрита від людей. Після цього карта більш відкриває людей. Ну, людину цю і його життя для всієї України. А ну давайте подивимося, чи для України воно щось оце, ну, для України в цілому, не для однієї людини, а для України. Та нічого. Зна- Знають і знатимуть, що буде наступлення, буде все. Нічого тут такого. Сімерка мечей. Ну, тут як карта показує. Тут не те, що брешуть людям, от по сімерки мечей. Не треба так те, що не кажуть, нічого не проїсходить, все проїсходить те, що треба проїсходити. Єдине, не треба думати, що от хтось когось хоче обдурити в цій ситуації, в якій є зараз Україна. От іменно з війною, з війною. Не беремо Київ, там всі оті, а понімаєш, з війною. Ніхто нікого обдурити не хоче. Те, що треба, те треба знати. Те, що не треба, тут воно карта, і опять же, все буде дуже швидко. Тобто не вспінемо і опомниться. От карта це показує. Поживемо, опять я кажу, сто раз казала, поживемо, побачимо. Не треба, тому що в кожного свої емоції, всякі є люди, все те, що відкривати, те, що не треба відкривати, воно не відкривається. Понімаєш? Хтось не вірив в це до сих пор, що це все буде. Ну, опять же, поживемо, побачимо. Все карта показує, поживемо, побачимо. Ну, давайте цими картами візьмемо. Чи щось там воно для України, цей слив інформації в цілому для України. Щось для України міняється, щось для України нове. Ну, тут, бач, побалакати. Є про що побалакати. От карта розговору. От є нам про що побалакати і не більше того. Як був наступ, от тоді він тоді буде. Хоча по строках, може, трошечки він переміщався туди-сюди, я б сказала, тут навіть раніше, тому що тут неожиданно конь іде, ну, в действие, ну, як сказати, в движення, в движення, да. Понимаєш, тут раніше даже може бути, чим воно должно було бути. От так воно для України. А кого не треба жаліти? А кого не треба нам жаліти?
На кого не треба нам жаліти? Той, хто, ну, то так, п'ять карт. Той, хто багатство собі отакими путями разними. От карта показує, отак, щоб відкрити вам, от карта показує. А тих не треба жаліти. Понімаєш, от мітьолка, от брати мітьолку і вимітати на цей. Перестати молитися, перестати бути добродушними такими, як ми є. Понімаєш? І от зробити собі такий подарок. Потім це буде, потім це буде. І отут карта помощь вищих сил. Якщо вищі сили, показує карта, поможуть нам, дай Бог, з цією війною проти Росії, то вищі сили поможуть і отут. І отут карта показує. І от карта, кого не треба жаліти. От карта й показує тих людей, які нечесно от мільйони, мільярди собі сколотили, от їх карта показує, жаліти не треба. І потім ви будете самі жаліти про це все. От і все. От така карта, от тобі Пентагон, от тобі витяжка. От є людина в Україні, я б сказала, ну, якій стоїть про це подумати. Її, ну, когось це лично касається, карта показує. Те, що буде наступ, буде наступ, він може бути раніше, чим там предполагали, ну, це таке. Поживемо, побачимо. Дякую. Ну, а потім, а потім карта показує. Якщо вищі сили вас провели по цьому всьому, от з Росією, то вищі сили і тут вони, не, ну, як сказати, ніде не дінуться, будуть з українцями. От і все. Миру нам, добра нам, здоров'я всім нам і вам, всім, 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 щоб ми дождалися цю перемогу, щоб ми її празднували, щоб ті кацапи отримали по заслугах, не більше, не менше, ніхто їм нічого, отак як вони, отак і їм в ответ. І все. І опять підписуємося. Дуже, дуже приємно.